Черговий по місту Олексій Самілик перевіряє модульне укриття на проспекті Лесі Українки, двадцять один.
Зараз побачили, воно розкрадене, розкрадені всі освітлювальні прибори, одні дроти стирчать із щитка. Також украдені навіть замки і, так сказати, шпінгалети з біотуалета.
Лише за цей рік пошкоджено чи розкрадено майно в укриттях на загальну суму близько ста тисяч гривень. Комунальні служби щоденно прибирають та встановлюють розкрадене, проте вандали знову беруться за своє.
На вокзалі заходили, там хтось вже встиг нагадити. Є такі люди, яким не цікава безпека інших людей. Це робиться за кошти містян, тобто за наші з вами кошти, для безпеки нас з вами.
Загалом Дніпро має вже п'ятдесят вісім модульних захисних споруд. Комунальники планують встановити ще понад півсотні. Наступна локація перевірки – Савченка, вісімдесят три. Тут комунальники ремонтують дощоприймач.
Уже прокладена сама, сам колектор дощоприймальний, діаметр чотириста, підключений в існуючу дощоприймальну мережу. А як ви бачили, зараз будується, ставиться опалубка для того, щоб відлити дощоприймальну камеру. На ній потім будуть встановлені решітки, які будуть забирати водичку, яка вже не буде потрапляти і не розмивати цей наш склон.
По завершенню робіт тут встановлять і паркан задля безпеки мешканців.
В ході своєї перевірки я задоволений роботу, роботою. Звичайно, зараз кінцевого результату ще не видно, але вже видно, яка це буде камера, вже основа для неї зроблена, трубопровід прокладено з якісних сучасних матеріалів.
З початку року комунальниками прочищено понад двох тисяч зливоскидів та колодязів та понад шість з половиною кілометрів колекторів та водовідвідних каналів. Відремонтовано більше пів тисячі дощоприймачів.